Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас, як завжди, бюджетна страва. Що це у нас буде за страва сьогодні? Буде ячмінна каша, дуже така дрібненька, дрібненька, біленька, ячмінна, ячнева, ячмінна каша. Буде вона не просто каша, а з отакими обрізками. Ось я показувала вам вже обрізки із сала, або, якщо можете купити, продається в м'ясних відділах, продається котлетне таке м'ясо для котлет, котлетне м'ясо. Тобто це зрізається із сала, там і трішечки сала, м'яса, ось таке. Ця страва, як завжди, бюджетна. Бюджетна вона не тільки тому, що ячмінна крупа, вона сама дешева. Це м'ясо саме дешеве, я за куряче не кажу, смачніше буде набагато саме за такого. Одна цибуля, одна морква, окріп, я закип'ятила водичку. І це все ми будемо готувати в одному казаночку. Бюджетна вона ще й тому, що використовуємо якомога менше посуду, менше мити і менше миючих засобів. Може, комусь це здасться смішно, але це потрішечки і воно набігає. Сказати, що ця страва не корисна, тому що смажене тут сало з м'ясом. Я вам скажу, що цілі покоління виросли на такій страві, де смажилося м'ясо, смажилося сало, і ніхто від цього не помирав. Це селянські, я показую селянські українські страви, які готували наші мами і бабусі для своєї сім'ї, для чоловіків і самі, коли важко працювали і багато витрачали енергії, особливо осіннього зимового часу. Коли роботи ще було дуже багато на дворі осіннього часу робили, заходили у будинок, було холодно і потрібно було щось поїсти, щоб це було швидко, смачно, корисно і щоб була енергія і сили. На капусточки на одній, на якомусь такому дієтичному, модному довго не протягнеш людина, яка працює. Тому без зайвих слів працюємо. Ставимо на огонь на невеличкий оцей казаночок. До речі, крупу. Крупу я не промиваю, тому що, коли берете її, просто можете розсипати на стіл чи на папір, куди там цей, і просто на нього продивитись. Коли ми крупу промиваємо і замочуємо, ми змиваємо оцю таку пилячку ніби. Оце саме пилячка від перемелюють його, оцю крупу. І от саме вона робить кашку таку в'язкою, ароматною і смачною. Коли ми її, якщо варимо суп, то в супові краще промити, щоб він був не дуже загус, не дуже там такий був кашоподібний, а саме в кашу промивати не потрібно.
Все робиться швидко. Нарізаємо м'ясо чи то сало. Тут те, що сильно жирне, я не беру його. От. А ось таке, де м'ясненьке, ось таке воно, бачите? М'ясо із салом ріжемо дрібненькими-дрібненькими шматочками, якомога дрібніше. Ось такими дрібненькими маленькими шматочками. І відразу кидаємо у казанок і мішати поки що не будемо. Тому що якщо ми зараз закидаємо в казаночок оце м'ясо з салом і почнемо відразу її мішати, воно пристане, і волокна ці поодриваються і будуть пристануть до чи то сковорідки, чи до казаночку не потрібно. Коли воно просмажиться, воно почне легко відставати, ви побачите. Ось так нарізали, закидали і не чіпаємо. І нарізаємо відразу цибулю. Цибулю нарізаємо як на засмажку. Дивимося, ще не відстає, так що ще нехай тримається. І натираємо моркву на крупну решітку. І хочу вам сказати, що дуже часто жінки жаліються, що чоловіки не люблять кашу або діти. І я вам скажу, що якщо кашу приготувати смачно, її будуть їсти навіть ті, хто не любить. Якщо ви просто закипятили воду, бачите, помаленьку починає відставати. О, саме вже відстає і на дні, отак, бачите, дно чистеньке. Тому що, а ось не відривається, поки не відриваємо, тому що волокно залишиться на стінці. Отак, ще хвилиночку, хай саме по собі так просмажиться. Коли ми беремо просто води, налили, підсолили, крупу вкинули, в кінці вкинули масло, і ми вважаємо, що то каша, і її хтось повинен їсти. Вона, звичайно, навіть якщо там масло кинете багато, вона буде не смачна. Кашу потрібно приготувати, щоб було смачно. Бачите, вже гарно відділяється, відстає і не залишається волокон. Оце те, що нам потрібно. Тепер можемо на все зробити вогонь. От. І тепер воно буде, нам потрібно, щоб витопилося сало. От, і було таке гарненьке, рум'яненьке м'ясо. Поки що не солимо, не перчимо, нічого не робимо.
Ось дивіться, <clears throat> вже м'ясо підрумянюється, а жиру на дні і немає сильно. Воно витоплюється, але дивіться, зовсім його небагато. Щоб ви не боялися і не писали мені, що там скільки жиру. Воно витоплюється повільно, але воно не плаває в олії. І от саме на такому етапі, коли воно не почало рум'янитись, потрібно його трішечки і присолити, і приперчити. Потім ми ще будемо присолювати, але м'ясо нам потрібно, щоб було смачненьке, то саме на цьому етапі трішечки його здобрити. Бачите, воно гарно відстає, воно ніде не прилипло. Ось саме таке воно нам потрібно, рум'яненьке, гарненьке. І це в мене середня горілка, а на весь вогонь. І ось тепер додаємо сюди цибульку. Саму цибульку, моркву поки що не додаємо. Нам потрібно, щоб цибулька гарно посмажилася і була рум'яною. Тому що якщо кинемо відразу моркву і цибулю, буде і колір не той, і смак не той, і аромат навіть. Частенько помішувати потрібно, щоб не пригоріло. Ще декілька хвилиночок і будемо кидати моркву. Цибулька рум'яна, підсмажилась гарненько, закидаємо моркву. Так можна приготувати, яку кашу ви забажаєте. І всі вони, всі крупи, всі дуже смачні, дуже корисні. Багато хто каже, що каші не їдять, а даремно, тому що каша – це енергія, каша – це і вітаміни, і там скільки різних мінералів у ній, і всього корисних речовин потрібно. Так, на декілька хвилиночок залишаємо. Ось дивіться, жир витопився, залишилося малесеньке тільки вкраплення, а то шматочки м'яса. Ось дивіться. Витопилося, залишається м'ясо. Ось так. Морква теж просмажилася. І ось тепер є такий важливий нюанс. Якщо у вас отака дрібнесенька крупа, як у мене, ось геть зовсім дрібнесенька, в такому разі ми заливаємо зараз окропом і чекаємо, поки протушкується, поки буде м'якеньке м'ясо.
Присолимо, все зробимо до смаку і нехай з півгодинки протушкується м'ясо. Якщо ж у вас крупа крупна, тому що буває, що і крупна ячнева крупа. Якщо крупна, можете відразу засипати і потім залити водою, і вона буде доготовлятися разом. У мене дрібненька, тому ось так присолюю, приперчую, накриваю кришечкою і залишаю на півгодинки. Це зазвичай готувалося на кабиці на дворі або на плиті в хаті. Отак ставили десь на бочок, в куточок плити або в куточок цієї кабички. І воно впрівало, як казала моя бабуня, впрівало. Що в нас тут? Гарненько кипить. Куштуємо на смак, на готовність м'яска. Аромат, смак ідеальний. І ось тепер висипаємо крупу і розмішуємо, щоб вона не зробилася такими комками. У мене тут дві склянки, але я бачу, що вміститься не вся. Ось так. 1,5 склянки десь. Потрібно, щоб була ось така консистенція. Поки вона розвариться, і вона буде густою. І при тому нам не потрібно, щоб вона була така, щоб ножом різати. Щоб вона була ніжної структури. І ось тепер накриваємо кришечкою, прикриваємо на самий манесенький вогонь, який тільки може бути. І нехай впріває. Але поглядайте, тому що вона може трішечки збігти. Далеко не відходьте. Час від часу все-таки помішуйте по дні, тому що вона дрібненька, щоб вона не пристала. І щоб у вас рівномірно розподілилося і жирок, і морква, і цибулька, і м'ясо. Ось так. Поглядайте до своєї каші, якщо вона загусає, але ще не геть готова. Дивіться, до дна ніде нічого не пристає, дивіться. Гарна, смачнюща. Якщо вона ще не проготовлена до кінця, а вже мало рідини, можете додати, але окропу. Холодної води не додавайте. І скуштуйте на смак, може доведеться досолити, додати сушеного чесничку, лаврове листя, духмяний перець ні в якому разі не додавайте. А от сушеного чесничку я трішечки таки додам.
Сушений чесничок додав такого якогось затишного смаку такого. Це у нас буде не кашка, а шедевр. Що у нас тут поробляє кашка? Все, вона готова. Отакої густоти вона повинна бути. Ось так. І все, вимикаю декілька хвилиночок і насипаю. І ось що в нас вийшло. Жирок піднявся догори. Гляньте, яка кашка, вона ніде не пристала. Дивіться, дно чистеньке. Ось така вона ароматна, в'язка, пахуча. Є м'яско в неї, ось таке. Морква і цибулька розварилися, їх не видно. Хто не полюбляє, то він її тут і не побачить. А сало розтопилося, невеличкі шматочки м'яса. Ось така краса. Приготувати її можна багато, розігрівати її, якщо немає мікрохвильовки, просто на сковорідку невелику кількість окропу, додали кашки, накрили кришечкою, і вона розпариться і буде вам як свіжа. Насипаю. Тут вам і каша, і підливка два в одному. Посуд один, багато посуду грязного немає. І ось що ми маємо. Цю кашу можна їсти з чим завгодно, хоч влітку з салатом з яким, хоч у такої осінньої пори. Квашена капусточка. Ми полюбляємо корейську моркву із морською капустою, змішуємо разом, виходить дуже-дуже смачно. А каша – це завжди смачно і завжди корисно. Ось така кашка вийшла. І ось вам повноцінний обід чи вечеря на декілька днів. Ніжна, смачна така, а з капусточки.
Я їм кашу без хліба. Скибочка житнього хліба. І що ще потрібно? А я вам кажу завжди, нехай Бог благословляє вас і береже, щоб у вас було що їсти, щоб у вас було і з чого готувати, і для кого готувати, і де. І щоб ніхто ніколи з вас не знав голоду. Нехай Господь благословляє вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось і будемо готувати багато різних бюджетних, корисних і не дуже корисних страв. Заходьте, хто забув підписатися, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Я завжди відповідаю на коментарі. Рада зворотньому зв'язку. До зустрічі!